Вот что происходит на рынке нефтепродуктов? Мы постоянно читаем сводки о том, что нефть дешевеет, но бензин у нас постоянно растет. Вот ваше видение, почему так происходит?
Справа в тому, що як нам подають деякі чиновники інформацію, вони говорять, нафта, Брент впав в ціні. Але ціна нафти, якщо вона падає вниз, це не означає, що ціна падає плац, ціна нафти на нафтопродукт. Тому що нафта може піти вниз в ціні, наприклад. Але в цей момент, якщо ми говоримо про осінь, то виростає споживання мазута для отоплювального сезону. Відповідно, ціна, і росте ціна на мазут. І немає прямої залежності. Якщо ціна нафти впала на 10 доларів, це означає, що нафтопродукт впав на 10 доларів. Дизельне пальне може піднятися на 15, а бензин може впасти на 23. Прямої залежності тут немає. Коли ми говоримо про Україну, ми повинні розуміти, що в нас є інша залежність. З 11 мільйонів тонн нафтопродукту, який споживає Україна, приблизно 8 мільйонів тонн ми завозимо за кордону. Ну, наприклад, ми говоримо, що ціна нафти впала на 25%. Наприклад. Але ми забуваємо сказати, що курс долара за 8 місяців змінився на 100%. Якщо він був 8 в березні, а сьогодні 16, то на 100%. Тому падіння ціни нафти на 25% порівняно з ростом курсу, споживач навіть цього не відчуває.
Тогда зачем заниматься этим бизнесом? Ну, любой бизнес это должен приносить прибыль. Зачем вы им занимаетесь?
Рік до року різні. Наприклад, минулий рік був прибутковий. Ми займаємося нафтопродуктами 20 років. Загальні інвестиції групи компанії «Континіум» на будівництво автозаправочних станцій, кредити. Ми збудували 500 заправок. Ми не можемо сьогодні займатися цим бізнесом, а завтра не займатися.
По вам, наверное, бьют еще и конкуренты. Вот я, ну, сам автомобилист, и я замечаю часто, что езжу в ВОГ и ОККО, да, две компании, которые, мне кажется, идут вот так ноздря в ноздрю. До того, что даже цены на ваших автозаправках практически одинаковые. Вы за друг другом подглядываете или как?
Все дуже, дуже просто. Ми можемо мати відмінність в сотнях тисячах в будівництві автозаправочної станції. Но принципово відмінності не буде. Торговий зал 200 квадратних метрів, яка собівартість квадратного метра, все зрозуміло. 6 колонок вісьмипістолетних двосторонніх, в них і в нас ціна зрозуміла, Токхейм, ціна зрозуміла. Тому собівартість будівництва автозаправочної станції, вона приблизно одинакова. Затратна частина приблизно одинакова.
В ОККО може бути, можливо, чуть дешевше, або в нас щось чуть дешевше. Тому і ціни приблизно одинакові, бо для нас затрати, вони одинакові. Якість бензина ми купляємо, вони возять з Мажикяя, ми возимо з Мажикяя.
Просто это дает часто повод антимонопольному комитету говорить о неком сговоре. Вот в последний раз, в принципе, говорили о том, что вы опять договариваетесь и опять...
На превеликий жаль, Антимонопольний комітет України сьогодні не є незалежною організацією. Антимонопольний комітет – це окрема організація, яка повинна розглядати питання монополії, а не виконувати команду того чи іншого міністра і відкривати справу, тому що комусь не подобається ціна.
Ну да, вот было, например, Яценюк сказал, нефть упала, должна упасть цена на нефтепродукты. Как он сказал, цена и упала.
Так, але це було тільки в той момент, коли курс був стабільний. Він дозволив це зробити. Сьогодні курс став 16, і ціни знову пішли вверх. До речі, щоб ви звернули, я вам зразу кажу підсказку, все дуже просто. Сьогодні ціна літра нафтопродукту приблизно як курс. Розумієте? Якщо курс змінився на 2 гривні, то ціна літра нафтопродукту повинна змінитися на 2 гривні. Відповідно, курс був 13, став 16, да? А ціна нафтопродукту подорожчала на 1 гривню. Відповідно, що відбувається? Прямі збитки. Але ви не можете кожен день реагувати. Люди хочуть бачити стабільність якусь. І тому треба плавно піднімати, плавно опускати і дати можливість людям підійти до цього внутрішньо, морально. У нас задоволення від того, що ми змушені підняти ціну, немає. Тому що ми тратимо мільйони гривень на рекламу, на лояльність клієнтів, ми проводимо різні акції, ми хочемо...
Люди могут не покупать топливо, уходить, например, к Укрнафте.
Це їхній вибір, так. Але ми дорожимо своїм клієнтом. І ми так само розуміємо, що йому так само важко, як нам. І тому ми стараємось десь взяти на себе удар, підняти ціну пізніше, отримати якісь збитки, доки ринок підготується до цієї ціни.